У Ніжині відзначили двісті десяту річницю місцевого університету. Учасники урочистостей поклали квіти до пам'ятника Іллі Безбородьку, який разом з братом Олександром у тисяча вісімсот п'ятому році за власні кошти заснували гімназію вищих наук. Протягом двохсот десяти років Ніжинська вища школа змінювала напрямки підготовки спеціалістів і підвищувала свій науковий статус від гімназії вищих наук до класичного університету. На сьогодні ен де у – один з провідних наукових осередків України, відомий у світі своїми науково-освітніми і культурними традиціями. Шанувати та примножувати самобутні наукові надбання попередників – головне завдання педагогічного колективу вишу.
Справу тих, хто навчав та виховував Гоголя, Гребінку, Глібова та багатьох інших знаних та уславлених, є кому продовжувати. Не випадково ключовим слоганом сайту нашого університету є фраза «Ми навчили Гоголя, навчимо і вас». Отже, Ніжинська вища школа – це національне надбання, що вибудовується та зростає вже третє століття.
В урочистих заходах взяли участь викладачі і студенти університету та почесні гості. Останні на теплі слова не скупилися.
Ніжинський державний університет є перлиною нашої вищої освіти, є золотим фондом нашої України. Чернігівська державна обласна адміністрація вітає всіх з вашим ювілеєм.
Ви є не просто перлиною, ви є гордістю, гордістю Чернігівщини, Чернігово-Сіверського краю, освітян. Були ті, хто своїм серцем, кожною клітиною своєї душі зберігав Україну, любив Україну і створив цю перлину, навчальний, вищий навчальний заклад, який сьогодні носить ім'я Миколи Васильовича Гоголя.
Подарунки, привітання, нагороди – все це святкування двохсот десятої річниці Ніжинської вищої школи. Урочистості завершилися святковим концертом творчих колективів університету, що, безумовно, додало гарного настрою учасникам ювілею.